Сьогодні я вам розповім ще одну казочку. Українську народну казку, яка називається "Зайчикова хатка". Сідайте тихенько і слухайте уважненько. Жили були лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисички хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі та й стоїть. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась вона спочатку, ніби переночувати, та й вигнала зайчика з хатинки. Вогко стало на дворі, холодно. Йде зайчик дорогою та й гірко плаче. Коли назустріч йому гав-гав-гав-гав. Собачка! Чого, зайчику, плачеш? Зайчик і каже: як же мені не плакати, як мене з моєї хатки лисичка вигнала. У мене була хатка луб'яна, в лисички крижана, її хатинка розтанула, а моя залишилася, і мені немає куди подітися. Не плач, каже зайчику, я твому горю зараджу. Навряд чи вийде в тебе, каже зайчик. То давай спробуємо. Підійшли вони до хатинки, а собака гав-гав-гав-гав! Тікай, лисичко, геть! А лисичка з печі як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі боки. О, собака перелякався та й втік. Так і побіг лісом, неначе за ним сто вовків гналося. Іде зайчик дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому ти, зайчику, плачеш? Ой, ведмедику, як мені не плакати? У мене була хатка луб'яна, в лисички крижана, вона розтанула, і лисичка мене вигнала з своєї хатинки. Не плач, зайчику, я твому лихові зараджу.
Та що ж ти зробиш? Собака гнав, не вигнав. Тож подивись, який я великий, я вижену. Ну, добре, спробуємо. Тоді ходімо швидше. Підійшли вони до хатки. Ведмідь як зареве: де, лисичко, геть! А лисичка йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя в усі боки. Ведмідь перелякався і теж втік до лісу. Іде зайчик, знову сльозами вмивається. Зустрічає його півник з косою. Кукуріку! Кукуріку! Чому, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: та як же мені не плакати? Була у мене хатинка луб'яна, а в лисички крижана. Лисичкина хатинка розтанула, і лисичка мене вигнала з хати. Та не плач, каже півник. Я зараз піду її вижену. Та як ти її виженеш? Собачка гнав, не вигнав, ведмедик гнав, не вигнав, а ти виженеш? Вижену. І пішли вони. Підійшли до хатинки. Півень чобітьми як застукає, крилами як залупоче, та як закричить: Кукуріку! Несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай геть. Лисичка як вискочить, та як дремене в ліс, тільки її бачили. А зайчик з півником стали жити поживати у луб'яній хатинці і добра наживати. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець.